Ще рік тому легендарний сотенний УПА Мирослав Симчич відзначив своє сторіччя. Перед цим він був удостоєний звання Героя України.
Наші героїчні воїни, вони беруть приклад з пана Мирослава. Він є прикладом для наших захисників і захисниць.
Знайшла його нагорода, бо він того вартий. Зеленському при нагоді скажіть, що хай він при нагоді повертає сюди, буде Симчич чи не буде.
Народився сотенний у Вижньому в Березові Коломийського повіту, а прославився тим, що знищив радянських окупантів під Космачем.
З 43-го року, коли організувався перший курінь вишкільний підстаршинський біля Космача на схилі гір, так звані Збанули, я поступив туди на вишкіл. Вишкіл закінчився після двох боїв з німцями. Значить, там був наш, можна сказати вам, осередок. Отже ж, більшовики його називали Бандерівська столиця.
Минув рік після його смерті, нині на його будинку відкривають меморіальну дошку. Як завжди, звучить гімн УПА. Гучних промов на відкритті дошки не було, однак його родич зазначив, що Мирослав Симчич – це приклад для українців.
Віддаємо шану, честь нашому славному землякові Березунові, який свою сотню під Рушором зумів так організувати, так провести бій майстерно, так блискуче, що вся та банда москальська лишилася там. Ну, він в тому бою був легко поранений, але вилікувався і не покидав керівного місця свого до кінця бою, аж поки вишикувалася сотня і тричі прокричали «Слава, слава, слава!».
Закінчувалося віче гучним «Слава».
Нам потрібна єдність така, яку заповідав Мирослав Симчич, така єдність, яка би весь український народ, схід і захід, єднала в один могутній кулак, який виб'є зуби москалям, і вони більше не захотять нам лізти на нашу землю. Слава Героєві України Мирославу Симчичу, слава коломийцям, які так вшановують його пам'ять славно, і слава Україні!
До слова, в день відкриття меморіальної дошки у місті один із скверів перейменували на сквер Героїв УПА. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.